Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Юрій Діденко, голова Миколаївської краєвої організації Народного руху України, народний депутат України четвертого скликання. Добрий день, Юрій Володимирович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, на календарі у нас сьогодні 23 серпня, тому вітаємо з Днем Державного прапора України і з наступаючим Днем Незалежності України.
Так, дякую.
Як настрій в ці святкові, але дуже непрості дні?
Оптимістичний, бо все-таки в минулому році був складніший. Я думаю, що сьогодні трошки ситуація розвиднюється, і я сподіваюся, що досить швидко вона вирішиться на нашу користь. Я в то вірю, бо вірю в наші Збройні сили, і те, що роблять сьогодні вони, я думаю, що жодна армія світу сьогодні зробити не може. Ми показали своє місце другій армії світу, як вони себе називали, ну, але то все були понти 300-літні, і на тих понтах вони трималися, і сьогодні дійсно українці показали росіянам їхнє місце. Я думаю.
Ну, а якщо ми дійсно згадаємо про те, що завтра День Незалежності України, якщо відмотати на 32 роки, те, що називається, тому от ті серпневі дні 91-го року, чи взагалі, от, ми ж пам'ятаємо, це такий певна ейфорія, такий підйом емоційний, чи взагалі могли думати, що от може дійти до такої кривавої, такої жорстокої війни?
Знаєте, якби були б обрали б іншого президента, не Кравчука, я думаю, що війна була б ще в 90-х роках би. І я думаю, що і ми і там би перемогли, як і тут переможемо. Але так, мабуть, доля нас випробовувала, бо я весь час згадую, скільки от з насмішкою такою, що от Україні там незалежність, без крові, ну це ми пам'ятаємо, да, ми часто це і в ефірах згадували, і якісь, наче виправдання так знаходили, що так, українці багато століть боролися, багато крові пролили, тому, власне, Бог так дав, що Україна безкровно здобула свою незалежність. Ну, але, на жаль, другий кусок цієї тези говорить, що ніяка незалежність без крові не здобувається. І, в принципі, вона просто через від строчки в 30 років знайшла своє підтвердження. Через 30 років ми маємо, да, дійсно війну з імперією. І я часто писав і говорив, кажу, що не може бути такого, щоб нас просто так імперія відпустила. Вона присвоїла нашу історію, там багато культуру, шматок мови, там, хоча вони там кічаться, що це зовсім не так. Вона присвоїла багато наших видатних особистостей, багато українців якраз піднімали на щит ту саму Російську імперію. І сьогодні ясно, що без України Росія, то, ну, Обломок, шматок імперії, чи як конгломерат народів, яких нічого абсолютно не поєднує, не зв'язує. І я думаю, що наступний етап – це розпад Російської Федерації на національні, будемо казати, держави, які там сьогодні є. Ну, без сумніву, що і Кавказ підійде, і інші, я думаю, територіальні об'єднання там знайдуть своє незалежне місце в історії. Ну, я думаю, що це може статися набагато швидше, чим ми навіть сподіваємося.
От про швидкість. Сьогодні 546-й день війни, повномасштабної війни Російської Федерації проти України. І як тепер можемо стверджувати точно, що ті, хто говорили, що вся ця історія швидко закінчиться, що це там 2-3 тижні, або вже там <laughs> восени будемо в Криму на морі і так далі. Ну, такими були невиправданими оптимістами. Як ви оціните ситуацію поточно?
От, знаєте, я себе згадую, і от якось зрозуміло, що десь в душі я завжди там от якісь такі точки ставив, там, що ну, от воно завершиться до дня народження Шевченка, до дня перепоховання Шевченка, до Дня Незалежності. Ну, але зрозуміло, це такий, знаєте, от чисто людський інстинкт самозаспокоєння, що це все-таки ж скоро завершиться, ці бомбардування, ці всі, будемо казати, труднощі, які прийшли разом з війною, негаразди, і це все, що випробування для українців. Ми шукали якесь оправдання. Сьогодні ми зрозуміли, що війна – це не є дуже швидкий такий шлях до її перемоги. Росія, вона є не так сильною, як довгою, вона не жаліє свого населення, не жаліє своїх людей і може в м'ясорубку в одному Бахмуті вона може покласти 20 тисяч, і то їй просто нічого не вартує. То навіть на 150 там, чи їх 130 мільйонів ніхто навіть не побачить. Хоча вже на там, національні окраїни вони відчувають війну, вони бачать ті похоронки, вони бачать багато могил. Я думаю, що це для них, ну, вже трошки стає шоком. Ну, але для нас, да, дійсно, що багато сподівалися, що швидко завершиться. Я думаю, і Європа сподівалася, бо ми всі бачимо, терміни перебування було буквально до цього року все. Зараз вони всі попродовжували, США продовжували аж до 25-го року термін перебування наших переселенців чи біженців, і так само інші європейські держави. Але ми бачимо, що разом з нами змінюється і Європа, яка сьогодні переоцінює Росію, зовсім іншими очима дивиться на неї. І я думаю, що українці завжди розуміли, більшість українців, свідомих українців, патріотів, ті, хто дійсно, наприклад, в 91-му році вийшли і Вибороли незалежність, відновили державність України, бо тоді теж було непросто, тоді було складно переконувати людей, але все-таки вони це змогли зробити. Так само, я думаю, і сьогодні українці повірили в себе, сьогодні багато повертається і до мови, і до культури, і зовсім іншими очима сьогодні ми бачимо, навіть останнє опитування, бачимо, як українці на власних себе зовсім по-іншому дивляться, зовсім по-іншому оцінюють. Я згадую там 2007 рік, коли нас не взяли в НАТО, як натовські навчання, ми їздили там, боролися там з вітренківцями і намагалися захистити там. У нас була невелика купка людей, там, в принципі, нас там 100 чи 150 людей ми зібрали, і Вітренко там перешкоджала проводити навчання Сібриз на Шевка.
Та пам'ятаємо ми Діму Нікова, Ларісу Шеслер, всю цю шушеру.
Да. Тому, да. Ну, вони працювали, і ми сьогодні всі розуміли, всі тоді розуміли, але та теза, що якось ми між крапельками проскочимо, ну, чомусь вона от здавалося, що ми все-таки зможемо проскочити. Ну, але я, бачите, історія так не можна.
Але я перепрошую, я не можу запитати, а ми дійсно можемо бути впевнені, що в масі своїй українці готові до довгих випробувань. Адже сьогодні і не тільки там на експертному рівні або на рівні активістів, вже й на державному рівні наші посадовці починають говорити, що це все надовго, на роки, готуйтеся, українці. А українці готові це приймати в масі своїй?
Так, без сумніву. Я думаю, що перший шок, який був от на початку війни, він пройшов. І всі сьогодні все розуміють. Вони в першу чергу зовсім по-іншому починають аналізувати ту Росію, яку вони знали. Та, як вона там нас приймала, так, як вона нас зневажала, так, як вона нас перемолувала. Вони зовсім іншими очима сьогодні дивляться на Голодомор. Бо, знову ж, Голодомор, то каже, як російські пропагандисти кажуть, Голодомор видумав Ющенко там і так далі. І рухівці, які в 93-му році тут насипали курган на Херсонському шосе. І туди ходили, в принципі, до якого там, до 2003 року, туди, окрім Народного руху, ніхто Голодомор не пошановував. І багато таких знакових подій. Ну, День Незалежності взагалі там, наприклад, почали перший раз в Миколаєві святкувати тільки 5 років. А до 5 років ніхто взагалі, всі чекали, що ну, завтра, післязавтра, завтра перейде, прийде назад Росія, завтра руський мір повернеться, і все буде. Хоча руський мір звідти нікуди не йшов. Тому так воно все в нас от повернулося. Але все-таки наша освіта, культура, все-таки вони так тихою сапою свою роботу робили. Наприклад, той самий Народний рух. Ми там 15 тисяч дітей перевозили на Галичину на Різдвяні, на Пасхальні свята. Це була та робота. Сьогодні я тих дітей зустрічаю, вони згадують, і ясно, що якась цеглинка, якась краплинка того, що ми є єдиний народ, там Західна, Східна, Південна Україна, що це ми єдина нація, в тих більшості дітей все-таки закарбувалося. І я думаю, що сьогодні воно починає працювати, тому сьогодні ми бачимо той масовий героїзм і на фронті, і бачимо, як люди з гідністю захищають українські території. Сьогодні бачимо той контрнаступ, який йде по всій території там України. Я думаю, українські жертви недаремні. Україна переможе, ну і там інший етап, я думаю, це перемогти це ту внутрішню нашу, все-таки збудувати внутрішню справедливу Україну без тих корупційних скандалів, які ми сьогодні все бачимо.
Добре, давайте. Маємо так чи інакше декілька таких тем, які мають живий відгук у суспільстві, і можемо також про них поговорити. Як оцінюєте риторику, наприклад, НАТО в обмін на території? Тобто мається на увазі, що Україна, ну, фактично відмовляється від тієї території, яка зараз окупована Російською Федерацією, але отримує якісь там гарантії чи перспективи якогось ближнього вступу до НАТО. Як думаєте, що думаєте з цього приводу?
Знаєте, все в світі нічого сталого немає, там навіть імперії всі розпадаються, тому, каже, свої території віддати це, каже, назавжди, каже, а гарантії безпеки це, ну, як вийде воно. Ми вже ядерну зброю свій час віддали, ну і ті самі стратегічні бомбардувальники теж віддали, все повіддавали. І сьогодні маємо, що маємо, що ті бомбардувальники бомблять наші території, та ядерна зброя, яку віддали, тактична та сама, загрожує, знову ж наша зброя нам же ж і загрожує. Тому я думаю, що ті, хто пропонує поміняти там території на безпеку, я думаю, вони могли б скинутися там своїми територіями. Той, хто пропонував, можна шматочок там, росіянам дуже подобається Ніцца, там вони масово, їм інші території там в Європі подобаються, можуть вони там поділитися територіями. Я думаю, що Україна там територіями не торгує, кажу.
Добре. Ще одна теза, яка постійно і, в принципі, вже довгий час присутня в інформаційному полі, це теза про те, що війна закінчиться з виходом українських військ на кордони 1991 року. Які є підстави вважати, що війна закінчиться?
Ну, на кордони ми вийдемо, але, на жаль, я думаю, що війна буде тривати, тому нам треба укріплювати протиповітряну оборону, там ці безпекові заходи працювати, щоб поменше залишалося в нас тих, хто сьогодні здає своїх, будемо казати, односельчан, однополчан чи одноплемінників, сусідів, друзів, даючи точки для обстрілу, наводки, кидаючи маячки. Я думаю, що це ми повинні сьогодні працювати. Ну і в першу чергу, я думаю, що це зброя, зброя, зброя. Зброя – це найкращий гарант від майбутніх посягань Росії. І я думаю, що Україна буде то мати зброю, бо вона буде і в Євросоюзі, вона буде і в НАТО, і вона не буде тим середнячком, яким була до війни. І тим опослідженим несправедливо Росією, там придатком, шматочком колишньої Російської імперії. Україна, вона завжди в історії займала щільне місце. На жаль, Російська імперія, яка там забрала нашу історію, там споплюжила всі наші цінності, ну і в першу чергу на Заході, показуючи українців. Ну, правда, і деякі українці добре докладалися, щоб насміхатися. Вони не насміхалися над росіянами, яких ми сьогодні бачимо чмоні, як називається Друга армія світу, чмоні. Вони насміхалися над гуцулами, вони насміхалися над мовою, над культурою, над нашою, ну і так далі. То я думаю, що якраз у них повинно щось там включитися в голові, щоб все-таки дійсно побачити ті звитяги українські, багатовікову історію. І я думаю, що багато українців до цього сьогодні повертається. Ну і в першу чергу, я думаю, що до цього повинна повернутися влада, бо влада на місцях залишилася та сама. Тому я тут,
Ну, я перепрошую, ну де вона та сама?
на жаль,
Ну, давайте візьмемо місто Миколаїв. Ну, влада досить сильно переформатувалася на всіх рівнях. Їм вже точно можна стверджувати, що прийшло нове покоління у владу.
без сумніву, я
Інше питання щодо якості, можливо, тих людей, які сьогодні прийшли до влади, але це вже точно інші люди.
абсолютно, я якраз хотів, що про якість, да. Ні, ну без сумніву, що якщо по Миколаєву згадати, то ну, таких грандів не буду їм рекламу робити, <laughs> ви всіх добре знаєте.
Добре.
Да.
Багато закидів щодо доцільності, власне, витрат, які робляться і на державному рівні, і на місцевому рівні. Ну, це стосується, я не знаю, там, будівництва доріг, облаштування транспортних розв'язок, ну і так далі. Все, що стосується там облаштування мирного фактично життя на тилових територіях. Чи є тут взагалі розумний компроміс між потребами людей, які живуть в тилових містах, населених пунктах, і потребами оборони країни?
Да, є.
Розумний компроміс, і люди то все розуміють. Вони можуть походити по нерівній дорозі, але цього не буде терпіти чиновник. Бо якщо він буде рівняти цю рівну дорогу, то він може 50% украсти. І все тут все заточено тільки на тому, що на розкраданні. Почнуть працювати правоохоронні органи, ДБР, там оці всі, які в нас там ми наплодили цілу пригоршню їх, але вони, ну, зараз трошки вони починають працювати, але знову ж там вироків ми не бачимо. Поки таких гучних вироків ми не бачимо. Да, ловлять там, сажають закладки, хто накрав мільярди грошей, вони, звісно, відкупляються від того, той самий приклад Злочевського, який там відкупився. Ну, але з другого боку, хай краще відкупиться у держави, чим однаково він там десь серед чиновників. У мене яскравий приклад Лозінського. Пам'ятаєте, такий був Лозінський, який вбив людину. Сьогодні він там царьок, панок в Кіровоградській області, він голова ОТГ, в нього в підпорядкуванні 9 сіл. І все. Ну, і тому я...
Ні, я перепрошую. Давайте також ми будемо чесними. Невже питання тільки в чиновниках? А от пересічні українці, миколаївці, зокрема, наскільки вони дійсно готові, як ви кажете, ходити своїми ніжками по розбитим дорогам? Тема, яка на слуху – вода у місті Миколаєві. Ну ви ж не можете не бачити там всі ці жалоби капризні в соціальних мережах, які у нас генерують не тільки пересічні миколаївці, навіть журналісти національних видань, які запитують, а де наша вода? Ви ж давно обіцяли. І таке враження, що ці люди не знають, що в країні війна, і що водозабір на Дніпрі повністю знищений і просто знаходиться в зоні обстрілу звичайною артилерією, навіть не ракетами, а звичайними артилерією.
Да. Ну, про це ж ви кажете, що ви питаєте, як оце компроміс. Він сьогодні кладе дорогу, завтра прилетіло дорогу, то і немає там канаву, а ти закопав гроші. Але ти
Так що робити з масовою свідомістю? Ми всі ругаємо чиновників, напевно, заслужено. А от всі ми, наскільки ми готові дійсно поступитися якимись благами і не скиглити для того, щоб армія була краще озброєна.
Ні, ну, я думаю, що ні, я в основній масі, я думаю, що таки народ більше ще сприйме, якщо купити безпілотники, купити снаряди, купити озброєння, купити те саме протиповітряну оборону для того, щоб менше прилітало там на той самий Миколаїв, на ті самі місця. Ну, прикладів маса. То вони будують стадіон, там 15 тисяч людей, вони за 50 чи за 70 мільйонів будують стадіон. Для кого вони будують стадіон?
Місто Чернігів, от просто зараз, місто Чернігів, реконструкція стадіону, 600 мільйонів.
Так, от для кого?
Це Чернігів, куди в суботу минулу прилетіло.
Да, ну от воно от так як до нас на стадіон прилетіло, от ми там, каже, зробили, воно прилетіло. Ну, тим більше, що Чернігів, прифронтова зона, там ствольна артилерія, там міномети достають до міста. Ну, ми пам'ятаємо, у нас тут поряд теж в Снігурівці було, то до нас весь час прилітало, і ми це все добре пам'ятаємо. Тому я думаю, що все-таки апетити все-таки потрібно Трошки поубавити, а всім українцям все-таки більше слідкувати зараз, воно все те через Прозоро йде, і більше відслідковувати, більше, каже, сигналізувати і піднімати. Українське суспільство дуже добре працює. І багато речей, які відбуваються сьогодні в українському суспільстві, це завдячуючи тому, що є українська спільнота, яка відслідковує, яка там піднімає, як, вибачте, галас, якщо щось не так, то хтось поклав чи вкрав, чи що. Все-таки, на жаль, не скрізь воно працює, але в таких дуже от критичних випадках воно це все спрацьовує. І я думаю, що українська держава пройшла великий шлях за більш ніж за 32 роки. Вона переформатувалася, у неї виросло здорове громадське суспільство, яке здатне поставити багатьох на місце. І я думаю, що чиновники сьогодні то відчують. Ну і не будемо забувати контроль Заходу, бажання все-таки вступити до ЄС і до НАТО, виконати всі пункти вимоги Європейського Союзу. І всі ці речі, я думаю, що нікуди ми не дінемося. Раз ми, каже, вибрали той шлях європейський, демократичний, цивілізований, я думаю, що ми будемо йти. Ну, а те покоління, яке сьогодні підростає і вже воно не пам'ятає там ковбасу по 2,20 і там всі ті прелісті колишнього Радянського Союзу, і добре, що не пам'ятає. Я думаю, що воно, ну, і добавимо, що багато сьогодні наших українців виїхало за кордон. Багато ставлять під сумнів, що вони повернуться. Значна частина тих українців, які сьогодні за кордоном, вони обов'язково повернуться в Україну, в якій будуть всі рівні перед законом.
Добре, ще одне питання. Вибори під час війни. У 2024 році закінчуються каденції, ну і фактично легітимність чинної Верховної Ради і чинного президента.
Так, ну так, да.
Ну і знову ж таки, так чи інакше, будуть узгоджуватися саме цими органами і цими людьми, важливі державні рішення, міжнародні угоди підписуватися. Наскільки це все буде легітимним?
Ну, військовий стан.
А з іншого боку, чи можна провести зараз вибори?
Ну, ми з вами чудово розуміємо, і всі це розуміють, що під час війни ми не зможемо провести вибори. І навіть оця розмова, вона потрібна про вибори, да, але зразу після закінчення війни, там завершиться війна, там певний період пройде, там півроку чи скільки, я думаю, що відбудеться вибори, і всі там дадуть належні оцінки, хто що робив під час війни. Я думаю, що це основний лейтмотив цього всього. А сьогодні там проводити вибори, там, я думаю, що то сьогодні не на часі, бо ну, бачимо, в якій ситуації. І я собі навіть не уявляю, як можна організувати сьогодні виборчий процес, агітацію, там, голосування, там, ну і так далі. На першій лінії, на другій лінії, при фронтових, там, ну, це абсолютно нереально. Це можуть зробити росіяни, вони можуть їм без проблем, вони там навіть проводити не можуть, вони протоколи заповнять, але ми, на жаль, такі вибори провести, на щастя, такі вибори ми провести не можемо, бо їх в Європі ніхто не визнає. І в нас, якщо будуть вибори, то буде купа міжнародних спостерігачів. І сьогодні, якщо хтось думає там із зелених щось почудити, там буде так, як на виборах Порошенко. Буде все чесно і справедливо. І по закону.
Всі нам прогнозують складну зиму, яка наближається, так чи інакше, попри ту спеку, яка стоїть за вікном вже не один день.
Так.
Але до чого ви особисто готуєтеся ближче із зими?
Я думаю, буде як завжди. От страхи оці, от, що обов'язково щось там щось станеться, там, ну, немає в нас от людини, яка там передбачає. Да, ми можемо, треба бути готовим, це війна, це може прилетіти, це може розірватися, може не бути світла. Це не мирний час, це абсолютно нормальний стан. І там лякатися вже українцям чогось більшого, чи ми вже налякані, там, ми то прожили майже вже півтора роки без води, носимо її фляжками, і це, здається, хоч ви кажете, що там є там закиди, що де наша вода.
Почекайте, що значить я кажу? Ну це є, ну скиглять люди в соціальних мережах.
Да.
Ну я ж не придумую.
Ну, є таке, ну що зробиш? Ну, якщо важко йти з баклажкою до пункту роздачі води, то ясно, поскигли і однаково візьмеш бутильок і підеш, нікуди не дінешся. Ну, але така людська натура. Ми всі є різні, це є добре. То, що ми, слава Богу,
Тобто ви оптимістично налаштовані.
я абсолютно буде як завжди, і так як оці страхи, там сприймати їх, ну, належним чином, каже, до них відноситися, але не брати там, каже, що змінити ми не можемо, ми з вами не змінимо. І не треба помирати до того часу, як це все наступить. Ми повинні бути оптимістами, вірити в нашу державу, вірити в наші Збройні Сили України і обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Юрій Володимирович, дякую. Ну, по-перше, дякую вам за ваш оптимізм. <laughs> Дякую за поздоровлення, які прозвучали. Дякую за інтерв'ю і за ваші відповіді. Разом до перемоги. З наступаючим святом!